Велике китайське зерно. Мегаугода між К Н Р і Росією може виявитися профанацією або спробою відмити вкрадені в Україні врожаї. Домовленість про постачання сімдесяти мільйонів тонн російського збіжжя на китайський ринок можна віднести до розряду «бажане за дійсне». Згідно з повідомленнями російських пропагандистів, Росія уклала контракт із Китаєм на постачання сімдесяти мільйонів тонн агропродукції до дві тисячі тридцять другого року. Такий обсяг робить цей контракт найбільшим в історії, якби він був принципово здійсненим. Сьогодні ми підписали один із найбільших в історії Росії та Китаю контрактів майже на два з половиною трильйони рублів, на сімдесят мільйонів тонн, на дванадцять років постачання зернових, зернобобових та олійних вантажів, заявив голова ініціативи «Новий сухопутний зерновий коридор» Карен Овсепян. Угоду укладено в рамках форуму «Один пояс, один шлях», і в доларовому еквіваленті вона становить майже двадцять п'ять цілих шістдесят три сотих мільярда доларів. Майнд розбирався, що стоїть за домовленістю і як вона може вплинути на кон'юнктуру зерна у Причорномор'ї. Що відомо про угоду? Домовленість передбачає постачання на китайський ринок майже шести мільйонів тонн зерна щорічно протягом дванадцяти років. Передбачається та й прямо говориться, що російський товар має компенсувати обсяги, які К Н Р до повномасштабного вторгнення Росії в Україну та блокади Чорного моря закуповувала в українських постачальників. Нагадаємо, що кілька сезонів перед цим Китай посідав перше місце в рейтингу імпортерів зерна з України, переважно кукурудзи, довівши свою частку до тридцяти відсотків або більше ніж п'яти мільйонів тонн. Карен Овсепян заявив, що Р Ф абсолютно точно з надлишком зможе замістити обсяги українського агроекспорту за рахунок Далекого Сходу та Сибіру. Безпосередньо укладено контракт між Новосибірською виробничо-експортною компанією Е Л Т та китайською держкорпорацією China Chengtong International, що входить до складу ініціативи за участю Комітету з контролю та управління державним майном Китаю. Чи має Р Ф такі запаси зерна? Теоретично так. Це припущення перетворюється на впевненість, якщо врахувати, що Р Ф останні два роки включає в свої баланси вкрадене в Україні збіжжя, тим самим легітимізуючи його. Саме вивезеними з Херсонської та Запорізької областей урожаями пояснюються рекордні показники виробництва й експорту в Росії минулого маркетингового року – майже сто п'ятдесят вісім мільйонів тонн і шістдесят мільйонів тонн відповідно. Однак найчастіше Р Ф перенаправляла це зерно до Сирії та Африки, у не надто розбірливі щодо походження продовольства регіони. Китай виводить цю схему на новий рівень. За оцінками Інституту кон'юнктури аграрного ринку, у найближчій перспективі можливий обсяг експорту до Китаю з Уралу, Сибіру та Далекого Сходу становить три-три з половиною мільйонів тонн зернових, зернобобових та олійних щорічно. І навіть ці обсяги не відповідають найбільш затребуваним у К Н Р імпортним характеристикам. Високоякісна пшениця із вмістом протеїну чотирнадцять з половиною відсотків.
Що із ціною? Зважаючи на обсяг та заявлену суму угоди, розрахункова ціна продукції становить триста шістдесят доларів за тонну. Поточна ціна держзакупівель у Китаї, за даними місцевих аналітиків, становить триста двадцять доларів за тонну. Світові ціни мають тенденцію до зниження. Наскільки здійсненним є цей контракт? Прямо кажучи, не йдеться про чіткі домовленості, швидше це декларація про наміри. Крім того, те, що стороною виступає приватна компанія, позбавляє угоду міждержавного статусу та переводить у розряд комерційних. Також важливо зазначити, що на практиці у світовій аграрній торгівлі ніхто не оперує контрактами в мільйони тонн. Такий обсяг може бути заявлений як бажаний у рамковій угоді, але не більше. Наразі схоже, що мегаконтракт існує в інформполі лише російської сторони, тоді як у світових ЗМІ, зокрема китайських, таких новин немає. Проте, якщо він виконуватиметься, як це позначиться на Україні та українських аграріях? Допоки морський експорт повноцінно не відновлено – ніяк. За останні два роки К Н Р випала з-поміж найбільших імпортерів української агропродукції на користь колективного Є С. І без відновлення судноплавства немає шансів наростити порівнянні обсяги закупівель. Поступово морська логістика відновлюється. Згідно з даними сервісу відстежень суден Marine Traffic, тимчасовим коридором до українських портів Великої Одеси шістнадцятого вересня зайшли тридцять два судна, у тому числі класу «Панамакс», загальною вантажопідйомністю близько одна ціла чотири десятих мільйона тонн. Щоб зменшити ризики, кораблі намагаються триматися ближче до узбережжя країн-членів НАТО, Болгарії та Румунії, а деякі використовують нові маршрути та йдуть у режимі радіотиші. Але не всі ці судна призначені під аграрні вантажі. Частина їх транспортує метал.